Але доєднуємо скайпом нашого гостя Вадим Івченко, народний депутат України, член комітету Верховної Ради України з питань е, якраз національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Вадиме, чи чуєте нас? Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, да, дуже гарно чую всіх.
Зрозуміло, що усіх українців цікавить, що буде з законом про мобілізацію. Чи він нарешті буде в парламенті в тому вигляді, в якому за нього народні депутати будуть готові проголосувати, з усіма тими правками, з усіма тими пунктами, які не будуть суперечити ані Конституції, ані правам людини, а просто відображати ті потреби, які зараз є у Збройних сил України, тому що те, що нам цей закон потрібен, це вже, мабуть, ми всі зрозуміли, бо попередній у нас ще з минулих років, з дев'яностих спочатку. Яка у вас є нова інформація, можливо, що стосується цього важливого документу?
А, ну, по-перше, закон ще не надійшов в парламент, він ще опрацьовується в уряді. Це була ж ініціатива уряду, Міністерства оборони. Ми а, з цією ініціативою працювали п'ять днів. А ми адвокували і міністра освіти, і Національну поліцію, і Державну службу. Вони приходили до нас і просили врахувати їхні пропозиції, оскільки уряд тоді не почув. Вони одноголосно проголосували і передали все це в парламент. Звичайно, багато норм ми порекомендували виправити, обрати ті норми, які порушують Конституцію, привести у відповідність норми, які дають роботу нормально працювати Т Ц К, повернути по інвалідам норми, зробити таку дискрецію між тими, хто воює в тилу або забезпечує Збройні сили, або забезпечує тих, хто на нулі. Мається на увазі по демобілізації. Ми запропонували свої сроки, але Генеральний штаб має визначитися з конкретними сроками. Тобто ми запропонували тридцять шість місяців, якщо ти мобілізований і працюєш, ну, как би, і допомагаєш в тилу, і дванадцять місяців, якщо ти на нулі виконував бойові завдання. Багато речей Комітет національної безпеки відпрацював. Наразі ми не змогли прийняти офіційно ці рекомендації, тому що уряд відкликав свою ініціативу. Оскільки він відкликав, ми чекаємо на, відповідно, новий законопроект. І коли цей законопроект з'явиться в парламенті, всіх буде повідомлення, він буде висіти на, фактично на сайті, і ми зможемо вже з вами побачити реальний текст, що було враховано під час цього місяцю обговорень, що не було враховано і чому не було враховано. Тобто почнеться інша дискусія вже в парламенті, і ну, відповідне прийняття відповідного законопроекту в першому і в цілому, в першому читанні і в цілому.
Пане Вадим, скажіть, а як загалом реагують, ну і представники, в тому числі Міністерства оборони, на ці ваші зауваження, особливо в контексті того, що ми зараз розуміємо, що це все-таки процес прийняття цього закону, ну, він уже швидко не відбувся, тому що перші, коли редакції з'являлися цього закону, ну, здавалося, що там навіть тут в нашій студії пан Стецький казав, треба голосувати, і президент може там на наступний день, як терміновий закон, там по якимось юридичним нормам, не буду згадувати, просто от в нашій студії це пролунало, може підписати на наступний день.
Та просто підписати.
Зараз ми розуміємо, що ну, вже місяць дискусія, ще буде дискусія. От як ви можете оцінити цей процес, коли цей закон очікувати?
А важко сказати, як тільки він буде прийнятий урядом, і ми всі будемо знати, що уряд прийняв, він через дві години, на протязі двох годин буде а, зареєстрований в Верховній Раді і буде фактично текст, ну, з'явиться на сайті Верховної Ради. А, це означає, це означає, що а, ми з вами побачимо, наскільки норми ті, які ну, ми рекомендували, вони були не враховані, і тоді ми побачимо, наскільки швидко буде прийматися відповідний законопроект. Наразі хочу сказати, що Міністерство оборони, от я тут хочу подякувати комітету, у нас тут не було політики, ми сіли і кожну норму розбирали. А от чому ви обрали там інвалідів третьої групи? І ми розбирали по кожній позиції, тому що однієї сторони інвалід без ока третьої групи або з непрацюючою ногою, а це одна історія. Чи може він виконувати бойові завдання а, в такому разі? А інша сторона, якщо у нього, наприклад, там плоскостопія або там якісь інші речі, ну якісь хвороби, які теж підходять під третю групу. Чи може така людина сидіти на зенітці і збивати дрони над нашими містами? І багато-багато інших питань ми е, проговорювали. Тому там була така конструктивна робота, що е, Генеральному штабу, е, ну, вони нам відповідали на всі питання, як вони бачили. Ми ж, за своєї сторони практики, ми показували, як це відбувається з точки зору роботи, тому що ми чуємо від людей, як відбувається В Л К в Т Ц К, що відбувається в Т Ц К, чому не наповнюються реєстри, чому вони пропонують бронювання одним, а відсрочку іншим, мається на увазі правоохоронним органам. У нас же була позиція, коли одним правоохоронним органам дали відсрочку, а іншим дали бронювання. Тобто одних можна було мобілізовувати, а інших не можна було мобілізовувати. І ми прийняли рішення, що всі мають бути в однакових умовах і всі мають бути на бронюванні. А бронювання має відбуватися згідно рішення Кабінету міністрів по критеріям посад, а, і штатного розпису, але не більше від п'ятдесяти відсотків від фактично а, тих посад, які має відповідна інституція, і багато інших речей. Тому давайте дивитися на закон, і ми чітко побачимо а, швидкість його проведення. Якщо буде там багато норм, які е, вони не приймуть, е, скажімо, від, після наших всіх спілкувань, е, це означає, що він буде важко проходити. Якщо багато норм все ж таки прийметься Міністерством оборони і Генштабом, а будуть деякі такі незначні, то я думаю, він досить швидко пройде перше читання і перейде в стадію поправок на друге читання.
Пане Вадиме, а парламент взагалі готовий розділяти цю відповідальність разом з урядом за цей законопроект? Тому що поки що те, що ми чули і від інших народних депутатів, які також були в нашій студії, і навіть від «Слуг народу», так виглядає, що це така трохи перекладання відповідальності з одних на інших, що там щось недобре зробив уряд, ми за це голосувати не будемо, тому що ну, ми хороші, ми на боці людей. Але потім, по факту, в нас далі цього закону нема. А хто взагалі автор цього закону? Це буде Умєров, це буде Залужний, чи це буде спільний закон від уряду? Як це виглядає?
Ви знаєте, от ви прямо в точку задали запитання. Я от уже більше дванадцяти років в політиці в Верховній Раді, і я скажу, що важко політикам приймати, скажімо, такі непопулярні рішення. Закон про мобілізацію, він якраз і є непопулярним для політика. Але для держави, для Збройних сил, для хлопців, які мобілізовані і не знають, коли вони будуть демобілізовані, для наведення порядку з призовом, Т Ц К, з реєстрами і так далі, цей закон потрібен. Тепер питання, а хто ж має його вносити? Звичайно, його має вносити головнокомандувач, мається на увазі в нашому випадку президент. Не Залужний, бо це не його парафія. Голов, фактично президент. А він, звичайно, ну, не подав, тому ініціатор, його представник в уряді, це Міністерство оборони. За Конституцією це пряма норма президента призначати двох міністрів закордонних справ і Міністерства оборони. Тому а, Міністерство оборони і є ініціатором в уряді, і Міністерство оборони фактично і є головним комунікатором, і должно бути головним комунікатором. Так має бути, вони мають захищати кожну позицію. А депутати мають дискутувати з точки зору не політичної, або нравиться или не нравиться, знаєте, а з точки зору державницької позиції, що потрібно змінити, що має відповідати Конституції, де будуть, так сказати, ухилянти, якщо будуть ухилятися, як будуть цей закон обходити, якщо будуть, і так далі. Тобто, фактично, депутати мають трішечки коригувати ініціативи, які, ну, буде подавати уряд. Тому важко, звичайно, буде депутатським фракціям приймати рішення. Це однозначно, тому що це не, ну, це рішення все ж таки воно, скажімо таке, непопулярне. Але якщо більшість рекомендацій все ж таки, ну, скажімо, неформальних рекомендацій нашого комітету будуть враховані, я думаю, що більшість фракцій в парламенті проголосує.